Виставлено на продаж житловий будинок, що розташований у селищі Гусятин Тернопільської області. Це гарний варіант для тих, хто розглядає придбання нерухомості у районі з гарною природою, зручною локацією та можливістю жити одразу після покупки, поступово облаштовуючи простір під себе. Дім побудований з цегли, має мансарду, нові вікна та нову металочерепичну покрівлю, має загальну площу дев'яносто вісім квадратних метрів. Усередині будинку там три житлові кімнати, кухня, коридор, веранда та ванна кімната. Загалом дім у житловому стані, і хоча капітального ремонту тут давно не було, все підтримується в чистоті та порядку, технічно все працює, дах не тече, стіни не сирі, є підключене електропостачання, подається вода, є каналізація і є газ. Для обігріву будинку використовується опок та піч. Одразу після придбання можна заселитися, не поспішаючи робити косметику, але з часом за бажанням зробити оновлення під себе. Ділянка під будинком шістнадцять соток, доглянута з огорожею, є фруктові дерева, декоративні кущі, квітник або зону відпочинку. Окрім цього, виділено ще двадцять п'ять соток городу. Цієї площі вистачить і для вирощування овочів для власних потреб, і на продаж. На подвір'ї розташовані господарські споруди, сарай для інвентарю або утримання худоби, дровітня, мангал, вуличний душ та туалет, водопостачання з свердловини. Саме селище Гусятин з непоганою інфраструктурою. Тут працює школа, дитячий садок, кілька продуктових магазинів, відділення пошти, лікарня, аптеки. Є регулярне транспортне сполучення як у межах району, так і з більшими містами. Відстань до міста Чортків приблизно тридцять кілометрів. До обласного центру міста Тернопіль близько сімдесяти п'яти кілометрів. Ціна будинку становить дев'ять тисяч доларів. Усі документи в порядку, готові до нотаріального оформлення угоди. Телефонуйте до власника, щоб дізнатися більше або домовитися про перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові об'єкти.